Заїхала до нас сьогодні доволі непогана економна машина. Audi A3, це 11 року на дизельному двигуні, причому на дизельному доволі непоганому економному. Тобто маленька Audi, звичайна вагівська платформа, де все міняється окремо, де все є недорого. Доволі таки вона класна по комфорту, доволі таки гарна шумка, доволі таки вона класна по салону. Нормальний, ресурсний, економний, без ніяких геморроїв, без ніяких слабких місць. Ці двигуни їздять по 400, 500, 600 тисяч реально при правильному догляді. Хтось собі дивиться там непоганий городський автомобіль, де можна і за місто на ньому виїхати, можна дивитися Audi. Да, на вторічці вона не є дешевою, але в плані обслуги, в плані економії, в плані комфорту дійсно непогані автомобілі. По кузову класні, по електриці голову не роблять, по ходовій також все доволі таки просто, недорого, двигуни класні, надійні. Коробка, да. Коробка тут стоїть S tronic, хтось і 250 тисяч на ній проїжджає без питань, у когось і на 150 зустрічається питання. Ну це таке, я думаю, це все ж таки більше залежить від стилю їзди, від того, як її обслуговують. Але реально, якщо її обслуговувати, якщо її там сильно не гвалтувати, коробка реально 250 плюс відхажує.